Вас вітає театр тинейджерів «Артмаріс». Нарешті робота над казкою наближається до свого кінця, і вже незабаром відбудеться довгоочікувана прем'єра вистави «Снігова королева».
Поглянь, як майстерно зроблено, жодної хибної лінії. Якби ж вона би тільки не танула. Мені з тобою не цікаво.
Гірко і невтішно плакала Герда. Настала весна.
Добрий день, тітонько. Я Герда, шукала Кая. Чи ви не бачили його?
Не розумію, про кого ти питаєш. Розкажи, хто ти така і як сюди потрапила?
Я шукала Кая. Дорослі переконані, що коли він пішов кататись на санчатах взимку, він потонув у річці. Але я в це не вірю, тому і шукаю його.
Мила дівчинко, залишайся у мене. Я така самотня, удвох буде веселіше. А Кай, як переконані дорослі, потонув, і ти нічого з цим не зробиш.
Кар, кар, здравствуй. Куди ти бредеш по світу сама самісінька?
Пропав мій вірний друг Кай, і я розшукую його. Ти його не бачила часом?
Можливо, можливо.
Справді?
Тихіше, тихіше. Гадаю, це був твій Кай. Але, напевно, він вже забув тебе зі своєю принцесою.
Хіба він живе із принцесою? Бідолашне дівча, дякую тобі за добре серце.
Щовечора я лоскочу його під шию моїм гострим ножем. Він смерть як цього боїться.
Ох, гаразд, час спати.
Хіба ти спиш із ножем?
Завжди. Хто знає, що може статися?
Але розкажи мені іще раз про свого Кая.
Ой, братику, брате, розквітли троянди біля рідньої хати.
Ти знаєш, де Лапландія?
Хто ж це може знати краще за мене? Там я народився і виріс, там краса сніговими рівнинами.
Я відпускаю тебе на волю.
Ти відвезеш мене до Лапландії?
Так.
Ти знаєш дорогу?
Так, це моя домівка.
Каю, Каю, нарешті я знайшла тебе.
Актори з нетерпінням та хвилюванням чекають на зустріч зі своїм глядачем.